Лютий 2022 року. Війна. Український народ намагався усіма силами зупинити ворога, який підступно зайшов на наші землі. Об'єднані спільною метою здолати окупанта, українці докладали значних зусиль. Хтось пішов на зустріч ворогу зі зброєю в руках, хтось надійно тримав тил, намагаючись якомога більше підтримувати військових та бійців територіальної оборони. Коли російська техніка підступила до кордонів Прилук, на захист стали ті, хто не знав страху. Це бійці 54-го окремого розвідувального батальйону імені Михайла Тиші. Вони тримали оборону на території Лісово-Сорочинського, Колісниківського, Валківського старостатів, Сухополов'янської громади.
На початку повномасштабного вторгнення зробили усе, щоб відстояти нашу громаду, відстояти Богом дану Прилуччину, нашу Чернігівську область і вигнати російських окупантів з нашої рідної землі. Надто дорогою ціною далось це все, що відбувалось під час бойових дій у нас на теренах нашої громади. Адже загинули найкращі сини воїни цього славетного, без перебільшення, батальйона наших Збройних сил України. І сьогодні ми дійсно, вся наша громада, повинні низько вклонятися бойовій звитязі цих хлопців і дівчат, які зробили все для того, щоб ми жили з вами в незалежній вільній країні.
Перший же день вночі батальйон прибув до вас сюди, в місто Прилуки. І зразу же вийшов, організував, допоміг, ви допомогли оборону міста Прилуки. І з виходом противника зустрів їх, наніс враження, і вони пороз'їжджалися по вашим тут полям, селам, де ми їх теж зустріли доволі таки достойно. Ви самі пам'ятаєте ті стрільбу того міномета, який у вас тут працював. Ви самі пам'ятаєте, коли за ними прилітали на вертольотах, палили в крематоріях тих вбитих, яких ми тут набили. Ну, на жаль, і хлопці теж загинули.
Саме завдяки цим бійцям 54-го батальйону прилуцька земля не відчула жаху окупації. Їхні зусилля дали змогу жителям Прилуччини і надалі жити, працювати та допомагати фронту. Але свобода також має свою ціну – життя. Молоді хлопці, які були синами, братами, чоловіками, тепер янголи небесного війська. Він народився на Житомирщині, в Мар'янівці. Молодший сержант Максим Володимирович Кукліновський загинув 28 лютого 2022 року при виконанні бойового завдання під селом Ольшана на Прилуччині.
Старший солдат Олександр Миколаєвич Павленко загинув 4 березня 2022 року під час бойового завдання під селом Стрільники. Поблизу села Лісові Сорочинці 6 березня 2022 року зупинилося серце іще одного солдата, уродженця Полтавщини Руслана Сергійовича Дзюби. До останнього подиху він був відданий своїй батьківщині. Дуже сміливий воїн, гарний тато і чоловік. Його девізом було «Все буде добре, я повернуся, як завжди». Тепер імена цих хоробрих та мужніх чоловіків, бійців, викарбувані на гранітному камені. 6 грудня урочисто відкрили меморіал пам'яті бійців 54-го окремого розвідувального батальйону у селі Лісові Сорочинці. Щоб вшанувати пам'ять побратимів, бійці підняли над Прилуччиною прапор свого батальйону.
Хочу щиро вам подякувати за те, що зроблено на вашій землі. Осталась пам'ять наших бійців, наших побратимів, які загинули у вас. Хочу сказати, що ми до цього віднеслися дуже серйозно. 3 роки цей бойовий прапор ніде не був. Це вперше за роки війни повномасштабної. Ми його привезли з свого міста Звягеля для вас сюди, щоб його показати і вшанувати наших бійців винесом нашого бойового прапора. Хочу вам подякувати за ту допомогу, яку ви надали в перші дні війни. Хочу вам подякувати за те, що ви приютили моїх хлопців, за те, що ви допомагали виконувати всі завдання. На жаль, так сталося, на війні гинуть люди. І при виконанні завдань вони загинули. Ми з честю виконували тут у вас. Ваша земля Прилуцька стала для нас рідною. Ми дуже шануємо вашу допомогу во всьому і вся, і в теперішній час всі громади прилучани допомагають нам.
Уся Сухополов'янська громада сьогодні вклонилася тим, хто відстоював їх землю. Меморіал було встановлено за фінансування Миколи Супруненка. Саме він зініціював ідею увічнення пам'яті героїв. До Дня волонтера командир Леонід Іпатенко вручив йому подяку від батальйону.
Хотілося б від вашого імені, від себе особисто подякувати Супруненко Миколі Івановичу, вручити нагороду від батальйону. Будь ласка. Супруненко Микола Іванович нагородиться знаком пошани від батальйону, тому я думаю, він її заслужив, і він її заслуговує і буде далі заслуговувати. Взагалі я пишаюся вашою громадою, пишаюся знайомством з Супруненком. Ну і дай Бог йому здоров'я. Так.
У день відкриття меморіалу також відзначили і тих, хто продовжує тримати небо над Україною. У День Збройних сил України службовці 54-го батальйону отримали грамоти від Сухополов'янської громади, а також від Прилуцької районної військової адміністрації.
Шановні військовослужбовці, прийміть щирі вітання з нагоди Дня Збройних сил. Бажаю вам міцного здоров'я, незламності духу, віри в перемогу. Вона обов'язково буде за нами, завдячуючи мужнім вашим вчинкам, завдячуючи тому, що ви робите. Ми це пам'ятаємо, цінимо, шануємо. Найменше, що ми можемо сьогодні зробити, це вшанувати і виховувати наше майбутнє покоління, яке повинно знати і кому бути вдячним за те, що ми маємо майбутнє, за те, що ми будемо жити в незалежній, вільній Україні.
Ці люди тримають зброю в руках, аби наступні покоління не змушені були класти життя за свободу. На граніті викарбували імена людей, які вірили в Україну. Їхні серця билися в унісон з мрією про вільну країну, і вони зробили для цього більше, ніж будь-хто.
Трепеще в серці, в душі. Іменно ця подія відкриття цього пам'ятника. Це є приклад для всіх і вся, всіх громад, для всієї України, для всього українського народу, що пам'ять повинна жити тих людей, які загинули, положили голову за це, своє життя віддали. Чесно кажучи, це приклад для наших дітей, внуків, правнуків на покоління вперед, на багато поколінь. І військовослужбовці, і я особисто вам за це щиро дякую. Ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб це зробити якнайкраще, привести цю перемогу. Ми будемо знищувати їх на нашій землі, противника, і на їхній же землі, що ми зараз це і робимо. Щира подяка за все, за підтримку. Слава Україні!